Сьогодні, в День української міліції, пенсіонери МВС зібралися під стінами Головного управління поліції з вимогою перерахування пенсій пенсіонерам МВС. Ця вимога є законною, тому що 15 грудня 2015 року Верховна Рада України прирівняла пенсіонерів МВС до працівників поліції. Однак, у зв'язку із тим, що міністр внутрішніх справ, грубо порушуючи законодавство України, не видав наказ про перерахунок пенсій та не подав відповідні відомості до пенсійного фонду, закон України не виконується. Тобто міністр внутрішніх справ грубо порушує законодавство України відносно пенсіонерів МВС України. Тому сьогодні пенсіонери МВС зібралися, щоб висловити свою позицію щодо недопущення порушень законодавства України. Якщо акція протесту не увінчається успіхом, ми продовжимо її під стінами Верховної Ради України, Президента України та Міністерства внутрішніх справ. Сьогодні я вітаю всіх пенсіонерів МВС з Днем української міліції. Сьогодні 25-та річниця. Всього найкращого.
Просив вас, ну, зустрілись пару нас чоловік, так, давайте зробимо, щось будемо робити, тому що Франківщина не гірше від Полтавщини, Чернігівщини, Харківщини чи іншої області.
Перш за все, я вітаю всіх працівників міліції зі їх святом. Бажаю їм здоров'я, міцного здоров'я, козацького. І в першу чергу, щоб держава не забувала за всіх працівників і виконувала свої вимоги, ними ж пообіцяні. І в першу чергу це верховенство права як основна засада нашої держави.
Провести досудове розслідування протиправних діянь посадових осіб органів Мінсоцполітики, МВС, Пенсійного фонду з метою виявлення організаторів відмови проведення перерахунку пенсій колишнім працівникам міліції у спосіб маніпулювання нормативними правовими актами, якими врегульований перерахунок пенсій, призначений за законом 2262.
Перш за все хочу привітати всіх працівників міліції з Днем міліції, побажати їм успіхів, от, щоб в майбутньому держава не кидала нас так, як зараз кидає. Що ми тут зібралися? Ми вимагаємо просто виконання закону про національну поліцію, перерахунку пенсії відповідно до постанови 988 від 11.11.2015 року. Держава нас прирівняла працівників міліції до працівників поліції. Законом це визначили, а саме частиною 3 статті 63 Закону України про пенсійне забезпечення військовослужбовців та прирівняних до них осіб. Лишилося тільки міністру внутрішніх справ Авакову Арсеном Борисовичем видати наказ про перерахунок пенсій.
Ніяких прирівняння посад. Оперуповноважений міліції, оперуповноважений поліції виконують ті ж самі завдання, що виконувались в міліції. Таке саме старші інспектора, слідчі. Звання міліції законом є правонаступником до звань поліції. А тому ми вважаємо, що міністр внутрішніх справ здійснює бездіяльність щодо перерахунку пенсій пенсіонерам Міністерства внутрішніх справ.
Якщо нас роз'єднають всіх, хто носив погони, ми нічого не вартуємо поодинці. Ми нічого не вартуємо. Вони у плачевні, ми маємо хоч право законне на перерахунок. Військовослужбовці ще не мають цього права. І навіть у їхньому законопроекті, який підготував Полторак, на сьогодні вже роблять різницю і ворожнечу між нами і ними, це у званні. У званні, у виплаті за звання на 1000 гривень для військових хочуть зробити менше. Я, звичайно, не кличу вас до якихось радикальних дій, але сьогодні я кликнув і кажу, не будьте байдужими. Чому? Не будьте байдужими, тому що <clears throat> якщо ми не будемо відстоювати свої права, ніхто за нас не заступиться.